Село Капустин-Яр одно из самых крупных в Ахтубинском районе. 21 век, а он и характеризуется тем, что мы возвращаемся, может быть это парадоксально звучит, даже к традициям 19-го 18-го 18 века. Корсары. В шутку это место в селе Капустин-Яр называют ручеек. И здесь как бы комично это не звучало, воды много. И... Говорить о том, что будет все прекрасно, не будем. Трамп при этом. На Україну підтримувати не буде. Ми, ми Одесу обов'язково возьмем. Дай Бог. Гляд, дай Бог, гляд, Дай да. Бог привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. І я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі. youtube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд антипропаганди. Тут ми вам розкажемо про перемоги і здобутки над держави, країни, яка поперед всієї планети. О, тільки з іншого кінця про всі найцікавіші зашквари і заяви і за про все, що наговорили їхні пропагандисти. Ви дізнаєтесь, друзі, перші. Але перед цим не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на youtube канал Курбан Live», Коментуйте, почути, побачене. Звісно, отримайте неймовірне задоволення від новини «Запарєбріка». А розпочинаємо ми із Капустиного Яру. Ви ж пам'ятаєте про населений пункт, з якого по нам і запускають той самий страшний неймовірний аналогафітарешнік. Сразу пожешево і заряжена вот виконані. От все здавалося, якщо це озброєння, ця ракета погрожує без перебільшення не тільки всій Україні, а й ще й всій Європі, то місце з якого запускають цю ракету, має бути особливим. Центром сили, місцем нанотехнології, розвитку, передових якихось розробок. А насправді це просто звичайнісінька вигрібна яма. Ждать осталось недолго. Проект строительства новой водопроводной ветки для обеспечения питьевой водой села Капустин Яр начнут реализовываться в следующей неделе. Стоимость проекта 8 миллионов рублей. Контракт заключен, документы на землю поданы в Росреестр. Будет еще второй этап строительства разводящих сетей протяженностью 20 километров. На заседание пригласили тех, кто ежедневно сталкивается с проблемой. В социальных сетях достаточно фотографий, где сельчане собирают снег ведра. Селище, яке загинається селище, яке максимально схоже на будь-яке інше на території Російської Федерації, отак От буває велич на словах, велич в піарі московських студій. А як подивишся на життя в Капустиному Яру, так і думаєш, цікаво, а чи погодилося б місцеві самостійно відправитися подалі з свого населеного пункту та навіть на тому самому арежнику? В шутку это место в селе Капустин Яр называют ручеек. И здесь как бы комично это не звучало, воды много. И она размывает и без того убитые дороги. В северном районе области снег только растаял, в ямах образовались лужи. В непогоду к домам не подъехать. Село Капустин Яр – одно из самых крупных в Ахтубинском районе. Здесь около 80 улиц и переулков. Дороги изношены на 100%. С бюджета Астраханской области уже были выделены деньги, но их попросту утопили. Пропагандисти звинувачують Сполучені Штати Америки в тому, що вони збирають території. В принципі, на цьому підводку можна було б завершити, бо це вже звучить як жарт, як хохма, як трошечки стендап. Так хочеться сказати, що? А дійсно Російська Федерація не втратила можливості після всього того, що вони зробили з іншими країнами право говорити щось подібне, ну у тому сенсі, що чия б мечала. Загалом, пропагандисти підкреслюють, що 21 століття це продовження не 20-го а 19-го і навіть 18-го. Саме тих часів, коли типу Америка і назбирала більшість своїх територій. головна виборка, що всі вважають, що 21-й вік це продовження віка 20-го. Система міжнародних відносин, де є міжнародне право, де є коаліція держав. 15. Наоборот, 21-й вік, а він і характеризується тим, що ми повертаємося, може, це парадоксально звучить, навіть до традицій 19-го, 18-го 18 віка. І з точки зору юридичної составляющі, я оце вот Александром с одной вещью не согласен. О. Не будет там прям по конституции условно 51-52 штат, посмотрим, встанет Венесуэла 51-м и так далее. Но есть ведь примеры юридические. Пуэрто-Рико. Что это такое? Это независимая ассоциированная территория, которая, внимание, Управляється конгресом Соєднаних Штатов Америки, де да. є верховенство американської конституції, но этом по всем остальным документам ані у, варшово? них острова. Да, у них є варшово. абсолютно робоча схема ані провернут. Тільки подивіться, і Америка сучасна, і навіть сучасна Російська Федерація, вони справді шиті із різних національностей держав об'ємлень. Але вже сформовані такими, як вони є. Ані Дональд Трамп, ані Сполучені Штати Америки не розповідають про те, що вони підуть збирати ісконно на американські землі. Вони збираються порушити міжнародне законодавство і сподіваємося, що їм ніхто цього не дозволить, але в цілому вони не говорять про таку окупацію, якою займається Російська Федерація. Зрештою, саме Росія показала, як це саме Росія продемонструвала і в сучасній історії, і з Грузією, і з Молдовою. З ким тільки ні, як можна забирати чужі території і їх контролювати. Але тепер, коли вони прокинулися в світі, де є хижак куди більший і серйозніший за саму Москву, їм чомусь ця реальність більше не подобається. Трамп, приятом, на Україну підтримувати не буде. Ну це ж класична історія. Трамп говорит о том, что да, давайте подписывайте документы, в рамках которых мы дадим какие-то гарантии, при этом каждое его публичное заявление, которое касается Украины, чем заканчивается? Европа обязана защитить Украину. Европа, европейские союзники должны давать больше гарантий. Иными словами, Трамп в очередной раз, ну простите, опять же, пользуясь бизнес-терминологией, совершит сделку, а если говорить по народам, он просто кинет европейцев. Почему? Потому что без поддержки даже той, которая сейчас оказывается Соединенными Штатами Америки, а она есть, да, ни Европа, ни тем более Украина в ближайшей перспективе просто не сможет дальше существовать. Ну, об этом Трамп неоднократно говорил, о том, что если бы не Америка, то Украина бы давно закончилась. Знаете, Я сумувала за тим, що так багато пропагандистів працювало у різдвяно-новорічні свята. Тепер, коли вони повиходили на свої ефіри, я більше не сумую і думаю, а може, вони зарано вийшли? От якщо ми не будемо це делать, ми так вот это прямо під його міжнародне право прямо попадем сразу. Вот прям сразу железно. От як Гренландія. у неї там, чого вони там вякують, так там ты. Ладно, ми там вас купим, і що там, зілку зробимо. Ну, в тому сенсі, що коли я слухаю депутата Журавльова, окрім того, що він, в принципі, він ще й несе такі речі, які не складаються в логічні речення. З одного боку, вони розповідають знову і знову, що Дональд Трамп поховав міжнародне право, і що Росія могла би теж цим скористатися захопити Одесу. они не Одессу, чтобы не с Трампом. Мы не берем Одессу, чтобы да нет, не растерять ну, доверие Дональда не Трампа. Не надо Разве мы поэтому не берем Одессу? Мы, мы Одессу обязательно возьмем. Дай бог, взгляд. дай бог, взгляд, дай да. бог. Но все это надо Но не берем. постепенно, не над То есть аккуратненько и тихонечко, как предложил Алексей? Не, ну если это аккуратненько и тихонечко, как он предложил, то да. Значит, ну, это, да, я, вот с этим я согласен, если это аккуратненько, тихонечко. А вот аккуратненько, тихонечко мы до, были, делали до этого. Там, не сильно шли вперед, там, оборонялись достаточно долгое время. Сегодня мы идем вперед, и это хорошо. У них там никого не осталось, как он говорит, кроме вот этого человека. Он говорит, только я один козырь, у Зеленского, я один козырь. Ну, правда, там еще есть пару шестерок в рукаве у него. Стармер и этот, как его? Мерц. Макрон. Что они использовали орешник, но это не так захопливо, как выкрадение Мадуро, но более результативно и более серьезно. Ну, во-первых, там заряженный он и не, заряженные, заряженный. Там можно, он может нести только ядерное оружие, а так его заряжать смысла нет, потому что тротил он не, не сильно не добавит для этого взрыва. Но это не важно. В данном случае это именно показательный удар, и надо заметить, что вот вы сейчас говорите, там, 20 скандеров и так далее. Мы не так часто мы так делаем. Но мы сейчас делаем и демонстрируем, что, ребят, вы не хотите догадаться... Но согласитесь, это не воровство президента Венесуэлы и выглядит не так впечатляюще. Нет, это выглядит не так впечатляюще, как им кажется, опять же. Но мы же ведь все, знаете... По большому счету, вот если так вот, по большому счету, завтра за, забрали Одессу, там визгу будет на весь мир и там коалиция всех желающих. А вы визга попрят. боитесь? Нет, вопрос не визгу, вопрос в том, что нам очень важно сегодняшний день сохранять вот этого человека в виде Трампа в каком-то нейтрально положительном ключе. Ну, во всяком случае, сегодня нам это удается, это непросто делать. Так, господа, а судьи кто? Хто це оцінив? Якщо ми говоримо про світову спільноту, то все інакше. Я вже мовчу про захоплення Одеси, занадто багато всього було сказано. Здається, поки росіяни відпочивали, вони ще раз і ще раз, ще раз і ще раз випали повністю із будь-якої гонки, там, де вони намагалися вибороти чи поборотися за багатополярний світ. Америка знову вказала Росії на те, що це просто невеличка Региональная держава, которая максимум может вплывать, цена а, на Беларусь. А наша главная задача о том, о чем сказал не бензия. Вот это вот там сублимированное прям четкое выражение. Чем мне очень нравится, как Мид в последнее время не так сильно это заявляет. А он правильно сказал, ребят, либо мы подписываем, либо не хотите на наши условия, мы будем двигаться вперед. И это правильно. Это не, слово, не просто. Но мы это сделаем. Вот это главный итог как бы, прошлого года и перспектива на этот год. И если вам верить, то дойдем до Одессы и Одессу себе Обязательно. Соберем. Мы в это, конечно... Віримо дуже надімсь, і кожен рік знову, як тільки ми перегортаємо календар, виходять експерти на манеж, які розповідають про те, як світ відмовляється від нафтодолара. Про те, як зелена купюра перестає бути популярною? Ну а країни Брікс ставлять перед собою за методом родин: це дедоларизація, тобто відхід від долара. Це серйозна стратегія США по виживанню по своєму виживанню років через 10. чому? Что перед собой ставит БРИКС? Основная задача. Вот цель номер один: дедоларизация, уход от доллара. Да. Чтобы Сегодня американцы не могли печатать, как не в себя, да. эти доллары, полтора триллиона, новый бюджет военный будет Минобороны, ага. и раздавать реже всему миру. Уже падают золотовалю, в золотовалютных резервах, падает доллар, ниже 40%. Да. Впервые да, за Сегодняшний Китай сказал: ребят, значит, так, нефть начинаем торговать за юани за рубли, за дирхамы и начали уходить от основной связки нефти-доллара. Uh -huh. Что произошло с Венесуэлой сейчас? Он же сказал, мы будем торговать, причем, возможно, и Китай будет покупать, только через доллары, через нас. А какая страна сейчас номер два, с которой уже эвакуирует посольство и все остальное, это Иран. То есть американцы возьмут венесуэльскую нефть, возьмут ближневосточные. Монархів з Сиранам і получаться, вони знову затачить весь світ попытаются... в долар. Да. Я нагадаю, що за останніми заявами Дональда Трампа він сказав, що навіть не буде стріляти у повітря як попереджувальний вистріл в тих, хто спробує поборотися із доларом. Долар має бути скрізь. Ба більше що таке БРІКС, ну крім того, що це звісно Бразилія, що це Росія, що це Китай. Це ще й історія про держави, які мають неймовірно великий торгівельний баланс із Сполученими Штатами Америки, як і Індія і Китай у тому числі. Чим же цікаво вони розплачуються натурою, фантиками, ракушками та ні, нічого із того, що використовує сьогодні Російська Федерація. Вони не використовують. Америка як була над державою і над потугою, так і лишається. Абсолютно все, що мають сьогоднішні російські чиновники. Навіть те, що вони вкладають в силіконові імпланти своїх ескортниць, вони все зберігають в доларах. Але публічно, звісно, вони виходять і розповідають про те, як треба поборотися за якусь іншу альтернативну валюту. Єдине, що ви можете за що поборотися, це за те, щоб придумати якісь свої нові лапті. Росія, в принципі, держава, яка більше не народжує нових ідей, ну а її валюта. Ей валюта здається, не потрібна вже навіть в самій Російській Федерації. Ми десь з Китаєм будемо торгувати по трубопроводу і так далі в рублях, но якісь то моменты они начинают дальше очень серьезно есть, так, А назвав... Почему ви э, срок в 10 лет называете? Ну, это статистика, как правило, люди смотрят те чи інші изменения, які будуть происходить. Тому що У американцев сложилась очень негативная тенденция, они платят проценты по своим долгам, угу. астрономически уже триллионами, угу. у них отрицательная торгово-экономическая сальдо больше триллионов в год, это тоже надо впечатывать туда, у них бюджеты раздуты, и если они срочно не найдут возможность, чтобы всем вдруг резко понадобился доллар, угу. тогда у них будут проблемы, от него будут отказываться. Китай продает ценные бумаги США с дисконтами, меняет их на, доллар, на золото, которое начинает угу. расти. І Китай сейчас созда создав уже зніфті тут uh -huh. во ва всі історії такої на самєти інструмент, котрий позволить зділить долар слова нужним странам. І на цьому друзі, в мене все. Я закликаю вас, яке завжди під завершення за нашою доброю традицією. Не забувайте лашати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курванова Лайф. Коментуйте почути побачили. Ну і звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.